Всім доброго дня, ночі, вечора, чи коли там дивитесь це відео, ви на каналі ABDP. Не звертайте увагу, що я такий зажмурений, просто шар в лице світить. Сьогодні у нас на огляді Renault Kangoo 2.
Поговоримо про дизайн та кузов цього автомобіля. Як на мене, мені він по дизайну не дуже подобається. Але кузов у нього, ну, це ЛФП могло б в нього бути і краще, але він не гниє і не ржавіє зовсім. Ну, це, в принципі, таке у всіх Рено. У нього кузов складається з пластику та алюмінію. Да. Тут, як ми можемо бачити, такі фари дизайном чомусь напоминають, якщо отак прикрити, то напоминають старішу версію. Далі. Оце тут така приблуда. У Меганів така приблуда є для того, у дорестайлінгових третіх, вона отак відкидається, і тоді можна відкрити капот. А тут ось капот можна і так відкрити, без цієї приблуди. Далі. До речі, фари, по-моєму, такі самі, як на Renault Trafic або Opel Vivaro. Та такі. Диски у нас тут не заводські, з заводу у нас були тут штамповані, але тут стоять зараз 15 опельовські диски, які, до речі, навіть дуже йдуть цій машині. Тут такий трикутний поворітник, такі великі, як у бусіка, дзеркала, таке лобове доволі зручне. Тут пам'ятаєте цього котика? Зараз пам'ятаєте. І всім привіт! І ви на каналі ABDP.
І сьогодні у нас на обзорі Opel Zafira B.
І з цим прекрасним котиком я б хотів би вам назвати всіх її конкурентів. Да, ну тут такі ручки не в колір, у нас комплектація не дозволила. Що ще? До речі, у нас Рено був повністю грузовий, його переробили у пасажир. Він, ну, доставили вікна, тут всі діла. І салон зробили там по-другому, ми тоді вам покажемо. Тут є така маленький напис Рено, а тут чомусь зробили більший надпис Кенго. Але могли зробити, ну, одинакові написи, а то якось воно виходить несовмісне, так сказати. Заднє вікно у нас одне ось з підігрівом, інше ні. Далі. Що по фарам? По фарам мені не подобається ось оця заглушка, тому що фари у них тільки отакі, і отакі вони аж до криші бути не можуть. І вони також по комплектації, це не тільки в Рено, в принципі, це в багатьох машин. Ця штука, вона так само, як бампера, може бути під колір кузова, але це не може бути фара. Чомусь вони так роблять. Далі, бензобак характерний для всіх Рено, такий одинаковий. Як ви можете бачити, тут двері, ну, такі, що ось отак відкриваються. А в оригінального пасажира тут ляда, і зараз ми можемо приложити фотку. Далі. Із проблем на місці тут є уплотнювачі вікон, які можуть відпадати. В принципі, все. Так, у нас на автомобілі стоїть двигун 1,5 дизель. У них може бути доволі багато різних версій потужностей. Але у нас версія наскільки? Із часто поширених проблем у цьому двигуну є вкладиші, їх може провертати, ПНВТ, це паливний насос високого тиску, а також турбіна. Розглянемо мотор 1,6 бензин, який на них був не дуже популярним, так як дизель набагато популярніший. У нього з проблем є те, що масло починає текти на пробізі 18 тисяч з будь-яких уплотнювачів, а також потребує догляду система запалювання.
Перейдемо до коробок цього автомобіля. Перша коробка, про яку ми поговоримо, це МКПП на 5 передач. Вона стоїть на нашому автомобілі, вона від Renault Logan, але через великі навантаження вона може вийти з ладу на пробізі в 150 тисяч кілометрів. Так то вона доволі витривала. Щеплення тут потрібно міняти на пробізі десь 120-140 тисяч кілометрів. Перейдемо до автомату.
Наступна коробка — це чотирьохступеневий автомат. Інформації про цю коробку доволі мало. Відомо тільки те, що вони доволі сильно перегріваються. Перейдемо до підвіски цього автомобіля. Через те саме велике навантаження може гудіти ступичний підшипник, а також упасти підвіска. Частіше всього вона падає ззаді, тому що навантаження ззаду в грузовому відсіку. Стійки стабілізатора тут ходять 100 тисяч кілометрів, амортизатори 120 тисяч кілометрів, а салінблоки передніх важелів до 150 тисяч кілометрів.
Поговоримо про багажник цього автомобіля. Він тут, як вже сказано було, складається з дверок а не ляд. Тут може дверки відкриватися по цьому рычажку дужче отак ось, але не можуть аж отуди закриватися дужче. Ось. Ось так. І у вас збільшився прохід до багажника. Багажник у нас тут, я б не сказав, що дуже великий. В ньому є тут такі доп. Вікна такі. Також світло таке, на мигані такі були ці лампочки. Тут такий пластик і там пластик. Як вже було сказано, автомобіль перероблений, тому тут вже не заводська обшивка. І пол також не заводський. Далі, тут у нас є місце таке для домкрату, а також ключа. Тут така желізна штука прикручена. А так, в принципі, все, тут нічого особливого немає. Перейдемо до заднього ряду цього автомобіля. От, ну як, ті сидіння, які вже не заводські тут, а перероблені. Ну, вони також зручні доволі, ось як можемо бачити. Сидіть мені тут доволі зручно, місця в голові хватає. Тут також, до речі, кармана тут немає, і це не чохли, а заводські сидіння. Далі. Ось як ми можемо бачити, у нас тут є незаводське світло після переробок із ним, але воно чомусь не робить. Або ж робить, але ми не знайшли, де воно включається. Далі. Тут особливого нічого також немає. Тут така пиріжок такий великий з такою оббивкою також. Ну, тут повинен бути прикурювач у пасажирській версії, але так як у нас грузова версія перероблена на пасажирську, то тут його немає. Ну, в принципі, музики ззаду також немає.
Спинки регулюються.
А, спинки також регулюються. А як вони регулюються?
Ну, ось.
А, ага. Ось отак. Доволі зручна штука.
Також вони можуть складатись.
Так. Покажи. Давай я зніму. Ось так вони можуть складатися. Спочатку складається спинка, ну як зазвичай. А потім там є такий рычажок, і вони отак складаються, і у вас є багажник, але оця приблуда, ну це ж не заводське сидіння, тому воно таке, це сидіння зовсім з іншої машини.
Я їздив на цьому автомобілі в інше місто, там, якщо я не помиляюсь, там приблизно кілометрів 200. Я сидів на цьому центральному сидінні, і мені, якщо чесно, було не дуже зручно. Якщо чесно. Ну, не знаю.
Ну, сидіння якісь сюзенькі самі по собі.
Ну, не прям щоб... Ні, самі сидіння вони такі зручні. Але вони, як на мене, стоять доволі високо. І якщо я сяду, у мене зір дивиться прямо на ось цю поличку. І оцей каркас, який Артем вам тільки що показував, його будуть спилювати, щоб ці сидіння лежали прямо на ось цій підлозі. Я думаю, тоді, якщо сісти, то ви будете отак сидіти, але ви будете бачити дорогу, а не поличку. Все.
Перейдемо до переднього ряду. Ви можете не зважати увагу на це сидіння, так як воно на перешивці, а так з ним все нормально, в принципі. Так. Сидіння тут, до речі, доволі зручні передні, у них є регулювання у водійського по вильоту, також спинка регулюється, твердості немає тут, щоб регулювати, і вперед-назад. Далі. У нас тут є такий руль, як в Мегана у Рено, також мультируль це. Доволі такий зручний. Такі мені подобаються стрілки на ньому, така приборна панель прикольна. Також є управління магнітолою, мультимедією під рулем. Такі невеличкі зручні ліпістки, чи як сказати, перемикачі.
Перемикачі.
То така коробка, ну, не знаю, мені не дуже подобається. Але те, що вона тут знаходиться, якось зручніше. У нас тут є ручник, такий як у Мегану, а також у Зефірі, у Опелі, який ми знімали, був схожий також ручник, але у ньому було більш схоже на Мегана. Тут є такий підбутильник і дуже глибокий бардачок. Мені тут моя рука влазить повністю.
Далі тут у нас є такий підстаканник, у якому заводська є попільничка. Там попільнички лежить кофе. Ми не куримо. Далі тут також є такий відділ. Тут у нас є такі дві кнопки до центральний замок, а також аварійки. Тут у нас є така магнітола, не сама крута, яка може бути тут, але у ній є із усього тільки диск і флешка. А, ні, немає флешки, є тільки диск. Тут у нас є такий відділ невеличкий, я не знаю, тут, наприклад, очки лежать, можете також сюди положити. Клімата у нас немає, у нас є кондиціонер, а також тут є такий невеличкий комп'ютер, зараз покажемо. Ось.
І він все одно не включиться. О.
Включився. На ньому тут повинен ще щось показуватися, але воно не показується, тому що биті пікселі, <laughs> можна так сказати. Далі. Тут такий великий також відділ. Ну, ця машина доволі містка. Тут у ній є. Давай. У ній є круїз-контроль, ось його кнопки, а також дві заглушки. Регулювання світла тут. І також тут ось є рычажок для відкривання капоту, який доволі не дуже зручний. Далі. У нас тут є електрорегулювання дзеркал, ось воно, а також стеклопідйомники. Є така ручка, як у Мегана, але не серебриста. Тут у нас знаходяться пискалки, у дверях є динаміки, он там такі, тут такий підбутильник і місце для чогось. А також тут у нас є такий бардачок. У ньому дуже багато місця, дуже він місткий. Подушка безпеки тут, знаєте, де тільки в рулю і все.
Угу.
Також тут є такі козирки, доволі великі, зручні. І оцей бардачок, як у великого буса. У ньому, ну, бардачком це не назвати, це тумбочка, можна так сказати. В ньому багато міста, також доволі. Його можна зняти звідси. Так, ну що ще? Ну ще воздуховоди круглі, такі доволі прикольні на вигляд. Також у пасажирського козирка є дзеркальце, у водійського тільки ці відсіки для карточки, ось, наприклад, як тут лежить. В нашій комплектації є електрорегулювання дзеркал, як я сказав, але може бути ще не електрорегулювання, і тут такі будуть усики. В принципі, по салону все.
Що ж, поговоримо про їзду на цьому автомобілі.
Я не знаю, у французів у всіх такий прикол, що тут дуже здорова панель. Я в огляді Espace вже казав, що вона мені і подобається, і ні. Тут повторюватись не буду, хоча я вже це зробив. В плані динаміки я не знаю, чи вийде нормально її перевірити, тому що у нас дорога після дощу, вона вся розмита і він буде буксувати. В плані динаміки цього автомобіля вистачає тільки для міста, для траси його не вистачає. Він по трасі йде тільки 110, більше він не хоче їхати. Коробка тут якась розшатана, але це може бути тільки у нас на автомобілі, у вас може бути по-іншому. Далі. Педалі тут відзивчиві, руль крутиться легко, місця над головою в мене багато, оглядовість велика, зеркала також. Стекла тут високі, підвіска, як на мене, м'якенька, шумка гарна. В принципі, про їзду це все, що я можу сказати. Що я хочу сказати про вердикт про цей автомобіль? Він мені, чесно, сподобався не дуже. Мені в цьому автомобілі не вистачає якогось потужнішого двигуна, тому що, як на мене, цей двигун доволі слабий. Також тут не вистачає шестиступки. Якби, в принципі, тут була шестиступка, то цього двигуна йому, в принципі, вистачало, тому що більше 110 він по трасі не їде. А так, по вмісткості він доволі нормальний. А так, в принципі, це, ну, по дизайну він мені, звісно, не дуже подобається, тому що в Рено є свої такі приблуди. Якби я брав цей автомобіль, то я взяв би, напевно, рестайлінг, він покрасивіше. Що ти скажеш?
Я, в принципі, скажу все те саме, що і ти. Мені тут не подобається дизайн і двигуни. А так, в принципі, непогана машина, я б сказав, для якихось там нової пошти там, або фірм доставок, я не знаю. В принципі, добра машина, в якої є тільки два датчика, і вона служитиме дуже довго. І не ламатиметься, так сказати, дуже серйозно прям. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не забувайте тиснути на колокольчик. Всім до побачення.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!